Доброго дня! Сьогодні, 24 березня, ми всі знаємо, відзначається День боротьби з туберкульозом.
Так, дійсно, сьогодні відзначається Всесвітній день боротьби з туберкульозом, саме 24 березня. Цей день обраний не дарма. Саме в цей день, у 1882 році, німецький вчений Роберт Кох відкрив збудника туберкульозу, мікобактерію. Туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке викликається мікобактерією туберкульозу. Воно вражає передусім органи дихальної системи, легені, але може вражати будь-які органи системи, окрім нігтів та волосся. Передається туберкульоз повітряно-крапельним шляхом від хворої людини, яка має відкриту форму туберкульозу, до здорової людини під час розмови, кашлю або чихання. По-перше, хочу наголосити, що туберкульоз не обирає за соціальним статусом, захворіти може будь-хто. Ми живемо, ще раз повторюю, в країні з великим тягарем туберкульозу, і кожна людина може проконтактувати. Але інфікування ще не говорить, що людина захворіє. Для того, щоб від інфікування, тобто ми з вами навряд чи зможемо якось себе уберегти, тому що у нас дуже багато є хворих, які, наприклад, не знають, що у них туберкульоз, розповсюджують паличку, які, наприклад, відмовляються від лікування і їх ніяким чином не можна притягнути до лікування, наприклад. Є і такі хворі. І від інфікування саме ми не можемо з вами захиститись. А від захворювання можемо, тому що туберкульоз розвивається лише у людей, які мають сприятливі для цього фактори. Це які? Це зниження імунної системи, це хронічні неконтрольовані захворювання, це хронічний стрес, це низька фізична активність, це шкідливі звички дуже сильно знижують нашу імунну систему та бар'єр для проникнення мікобактерій туберкульозу.
Ну, як кажуть інші лікарі, що щоб заразитись туберкульозом, потрібно провести не менше 8 годин з хворим. Тобто в громадському транспорті, в магазині ми не можемо заразитись.
Ця цифра умовна, але дійсно так, для цього захворювання недостатньо одномоментного контакту, необхідний тривалий контакт для того, щоб інфікуватись. Найбільший ризик інфікуватись мають люди, які перебувають в тісному контакті, це члени родини хворого або співробітники на роботі, які перебувають тривалий час у закритому приміщенні. Але якщо людина має ослаблену імунну систему, їй може вистачити і нетривалого контакту при масивному бактеріовиділенні хворої людини.
Як себе уберегти від туберкульозу?
Наразі у нас в Україні існує вакцина БЦЖ. Вона не захищає дорослих людей від інфікування, Але все одно вона дуже важлива, тому що до існування цієї вакцини спостерігалась дуже велика кількість смертельних випадків туберкульозу саме у дітей до 1 року. Так як у дитини першого року життя ще не сформований імунітет і вона більш вразлива до туберкульозу.
Зрозуміла. А розкажіть нам, чи можливо на перших стадіях туберкульозу його вилікувати?
Взагалі туберкульоз – це виліковне захворювання на всіх стадіях, які б тільки не були. В будь-якому разі, якщо людина мала контакт з хворим на туберкульоз або їй запідозрили цю хворобу, їй обов'язково необхідно дообстежитись і розпочати лікування, якщо цей діагноз підтверджується. Туберкульозні препарати видаються за рахунок держави. Зараз Україна використовує всі сучасні методи лікування, які використовуються в всьому світі. Україна перейшла на короткі режими лікування. Коли раніше ми, наприклад, туберкульоз з резистентними формами лікували до 20 місяців, зараз це може тривати 6-9 місяців. Це, я вважаю, такий суттєвий крок. І ще одне, також Україна перейшла на сучасні методи лікування, що я маю на увазі, це амбулаторна модель. Раніше захворіти туберкульозом це дорівнювало бути вилученим із соціуму на цілий період захворювання. Зараз це не так, тому що доведено, що людина, яка лікується, вона не являє небезпеку для оточуючих. Вона вже через перші 2-3 тижні перестає бути заразною, вона приймає ліки і може відвідувати роботу, громадські місця і бути активним членом суспільства. Не так давно, десь на протязі цього року, у нас в нашому місті Подільськ на базі нашого міжрайонного протитуберкульозного кабінету з'явився новітній метод діагностики туберкульозу. Це молекулярно-генетичне дослідження GeneXpert, якщо ви чули. Воно використовується для швидкої постановки діагнозу і одразу за один день, якщо у людини є підозра, є рентгенографічне дослідження і є матеріал, який ми можемо дослідити на цьому апараті, це найчастіше мокротиння, можна за один день поставити діагноз і вже призначити лікування. Тут у нас на базі кабінету. Нікуди їхати не потрібно, лікування, ще раз наголошую, безкоштовне за рахунок держави, і хвороба виліковна. Тому ось ці всі фактори повинні спонукати людей обстежуватись і вчасно розпочинати лікування.
Невже люди бояться бути відвергнутими від суспільства за те, що от вони хворіють?
Так, дійсно, тому що людей, які захворіли туберкульозом, які стикнулися з цією хворобою, дійсно дискримінують в суспільстві, їх можуть звільняти з місць роботи, їх можуть навіть з сім'ї Виганяти <laughs> таке слово, але так, воно так і є. І не хочуть з ними спілкуватись. Люди, які амбулаторно лікуються, наприклад, вони скаржаться на те, що по їх населеному пункту розповсюджується ця інформація і їх дискримінують, їх не допускають в магазин, в громадський транспорт. Тим паче, що ще раз кажу, що якщо лікар призначив хворому лікування амбулаторно, це означає, що цей хворий може приймати це лікування амбулаторно. І люди не мають права визначати, як цьому хворому жити і як йому лікуватись. Ось тому люди дійсно бояться, тому що це є серед суспільства, і з цим потрібно боротися. Все, що необхідно робити, це відповідально відноситись до свого здоров'я. І в цьому, в принципі, і все в туберкульозі. Коли людина відмовляється від шкідливих звичок, тютюнопаління, паління електронних цигарок, від вживання наркотиків, від зловживання алкоголем. Якщо людина веде здоровий спосіб життя, харчується, позитивно мислить, фізичні навантаження має, то, в принципі, такій людині і немає неконтрольованих хронічних захворювань. В принципі, такій людині не варто хвилюватись, що вона може захворіти туберкульозом, якщо дійсно в неї не було тісного побутового контакту. Тому оці всі правила, вони не дарма придумані для здорового способу життя. Це все має дуже великий вплив на розвиток багатьох захворювань, зокрема і цього туберкульозу. Ось тому я всіх закликаю до здорового способу життя.